Відкривається відокремлений підрозділ е, лікувально-діагностичний центр, який буде працювати за контрактами з Ен Ес Зе У за дев'ятим пакетом, який включає в себе лабораторну допомогу і допомогу спеціалістів вузьких вторинної ланки. У нас є лікарі з міста Покровська, з Михайлівського району, з Мелітопольського району, з міста Мелітополя дуже багато. Основна маса лікарів – це В П О, тобто тимчасово переселені люди. Ну, ми старалися, щоб там якось громада могла до свого лікаря попасти. Основна маса там десь, певно, з вісімдесят відсотків це кошти Ен Ес Зе У. Також допомагали спонсори. Дуже нам багато допомогла Департамент охорони здоров'я в лиці Клименко Вікторії Іванівни оргтехнікою, обладнанням. Бюджет міста Мелітополя допомагали вони нам і меблі купляти. Ну, багато чого там, такі речі, якесь обладнання передавалося, основні фонди якісь там, ну, чим могли там, в принципі, нам, виконком нам всім теж допомагає, тут нема, нарікань ніяких нема. Також була спонсорська допомога.
Закуплене сучасне обладнання. Можливо, навіть сказати по місту Запоріжжю, як, ну, ми знаходимося в п'ятерки на кращих. На фоні цього лікувального діагностичного відділу ми запускаємо загальноклінічні дослідження, біохімічні дослідження, імунологічні дослідження. В загальноклінічні буде входити загальний аналіз крові з загальним аналізом сечі і підсчет підрахунку формули глазами. Ну, це важно на сьогоднішній день. Біохімічний спектр досліджень основний, колограми, а в імунологічні дослідження входять тиреоїдна панель, гормональна панель і також будемо визначати вітаміни Д. Вітаміни Д, вітаміни Б дванадцять, ну, спектр, панель вітамінів.
В нашому центрі послуги будуть надаватися всім жінкам України, Запоріжжя, Запорізької області і Мелітопольської громади. Ну, цей кабінет, ну, сучасний, сучасна е, техніка для діагностики, новий кольпоскоп, найсучасніша радіохвильова, м, хвильовий апарат «Надія» для лікування патології шийки матки. Ну, і є все і У З Д. Так що запрошуємо всіх жінок, будемо раді. До нас, до лікаря-акушера-гінеколога, без направлення сімейного по зверненню. Лікаря-акушера-гінеколога можуть е, жінки е, Получити направлення до любого лікаря, якщо це е, є в цьому потреба. Проходять, записуються або по дзвінку в зручний час для любої жінки. Всі послуги, що надаються нашому, це безкоштовно.
Дякую.